А він біжить з ранкової роси, летять кулі голодні. Благаю, Боже, збережи, спаси, тільки не сьогодні. Здригнулася земля, і він упав, і на краю безодні. Згадав, що він їй пообіцяв, тільки не сьогодні. Його земля, пекельний рай, палає наче ватра. О Боже, ти його не забирай, ще може бути завтра. О Боже, ти його не забирай, мила.
Ти отам, у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи. Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою, тільки чуєш, тримайся, живи. Глянь на обрії сонце і світло, глянь на обрії майже весна. Онде листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде. Господь із тобою, ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся, живи.
Його земля, пекельний рай, палає наче ватра. О Боже, ти його не забирай, ще може бути завтра. О Боже, ти його не забирай, ще має бути завтра. О Боже, ти його не забирай.